Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги неймовірне інноваційне рішення в системах протикрадіжного обладнання iBox нуль дев'яносто для захисту будь-яких девайсів, годинників, смарт-годинників, бездротових навушників тощо. Неперевершений стиль диктує свою особливу грань між сучасністю та вишуканою класикою і дає можливість використовувати також з ювелірними прикрасами. До комплекту входить сам iBox з можливістю приєднання будь-якого девайсу завдяки кабелю Type-C, Lightning або micro U S B. За допомогою наліпок він дуже впевнено тримається на робочій поверхні. Завдяки гучній звуковій сигналізації впевнено стоїть на захисті ваших пристроїв та не залишає зловмисникам жодного шансу заволодіти товаром. До комплекту також входить дистанційний пульт з можливістю підзарядки, який відкриває сам iBox та ставить його на сигналізацію. Підставка під бездротові навушники з можливістю приєднання кабелю Type-C, Lightning або micro U S B. Сучасна підставка під годинники та смарт-годинники, яка за допомогою наліпки кріпиться на саму платформу. iBox нуль дев'яносто підкреслює сучасність та незмінну якість бренда L H T. S F T завжди поруч. Пара-па-пам.